Друзі, вітаю вас. Прямий ефір Ютубу 24-го. Ірина Узлова звати мене. Традиційно з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, друзі, навзаєм, завжди радий вас бачити і чути.
І, як завжди, озвучу наші три теми для наших 30 хвилин. Заяви лунають щодо переговорів можливості від Сполучених Штатів Америки та від Лаврова, якого ніхто не питав. Ну, Ньюзвік запитало, правда. А між тим, ми продовжимо говорити, хто ж привітав Путіна з днем народження і про що це свідчить, бо ми напередодні прогнозували, а сьогодні проаналізуємо, наскільки збіглися наш аналіз. Причому є дивне мовчання від декого, можливо, кулуарно вони вітали. Ну і про КНДР поговоримо, бо і пан Валерій відстежує я, вони то ядеркою погрожують, то, можливо, таки відправили свій контингент для війни Росії проти України. Про це й почнімо просто зараз. Що ж, пане Валерію, Камала Харріс, кандидатка від демократів для участі в виборах президента Сполучених Штатів Америки, які у нас уже менше ніж за місяць відбуваються, відкидає ідеї переговорів з Путіним без України. Давайте конкретніше послухаємо, що вона сказала в інтерв'ю CBS News, і повернемось. На двосторонній основі без України – ні. Україна має мати право голосу щодо майбутнього України. Не буде успіху у припиненні війни без участі України та статуту ООН. За Трампа на Україну чекає капітуляція. Дональд Трамп, якби він був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Давайте прояснимо це. Він каже, о, я можу закінчити це в один день. Ви знаєте, що це таке? Йдеться про капітуляцію. Йдеться про капітуляцію. І тут Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, коментуючи інше бачення от і так званих мирних планів, компромісних варіантів і стратегій деескалації, каже, що фундаментальна проблема цих дивних планів в тому, що вони абсолютно суперечать прагненням України, суперечать основам паритетності та безпеки. Вони категорично не здійснені, бо суперечать базовій логіці. А наскільки от заяви Камали Харріс відповідають реальності, статуту ООН, територіальній цілісності і дають заперечення ось цим дійсно дивним мирним планам, які періодично циркулюють від Бразилії, Китаю і іже з ними?
Ну, по-перше, друзі, ми повинні максимально критично, об'єктивно підійти до нинішніх заяв і того, що відбувається. Дуже не хотілося, щоб ми скочували, знаєте, якусь одну сторону і займалися пропагандою, тому що ситуація вкрай непроста. Я сьогодні буквально на одному із видань у ЗМІ зустрічаю дуже цікавий коментар редакційний стосовно плану перемоги Зеленського, де мовиться про те, що план перемоги Зеленського не містить пункту про переговори із Росією. Я такий, ну, знаєте, задався запитанням. Мабуть, у редакції є план перемоги Зеленського, якщо вони це бачили, бо я особисто, ну, не бачив, ніхто не бачив плану перемоги, який був представлений у Вашингтоні, Нью-Йорку, лідерам країни, і в тому числі він має бути представлений в суботу на Рамштайні. Так, принаймні, говорить Офіс президента України.
Тому наміри Зеленського в частині можливих переговорних процесів із Росією на умовах України я чув, коли він говорив про це іноземним ЗМІ до появи самого плану перемоги. Коли він говорив це вітчизняним ЗМІ, він наголошував на те, що окремі території будуть повертатися політико-дипломатичним шляхом. Тобто в переговорному процесі і переговори із Росією мають відбуватися, він наголошував неодноразово, на умовах України. Саме для цього він і пропонує план перемоги на Заході. Отут можна поставити крапку, так, щодо цієї зараз думки Офісу. Михайло Подоляк, власне, і дуже розмито, але про це говорить, що запропонований китайсько-бразильський план, він нам неприйнятний, тому що він не містить саме тези про те, що Україна має бути відновлена в межах Статуту Організації Об'єднаних Націй, визнаних кордонів 91-го року. Ну, направду так і є. Тому що, якщо брати до уваги китайську мирну декларацію, яка була ще озвучена, там у нас 12 пунктів складається у 23-му році, з нагоди річниці початку широкомасштабного вторгнення, <clears throat> то там мовилося про дотримання статуту ООН. Зараз Китай від цього відійшов. Ми з колегами, ну, кільканадцять разів це дискутували в рамках центру. І, ви знаєте, все-таки дійшли висновку про те, що може бути що Китай готовий дотримуватися кордонів, але, можливо, за Конституцією Росії. Він же ж про це не говорить, а Росія віднесла до своєї Конституції 4 області, і в тому числі Крим. Але якщо Пекін цього не говорить, то ми можемо лише здогадуватися, що вони мали на увазі. Для Пекіну важливо, звісно, зараз там до певної міри стабілізувати ситуацію, але, в принципі, він не дуже погано себе почуває навіть на тлі такої війни, яка нині триває, доволі потужно. І для них це нормальна історія, регіональна війна, вони постачають озброєння, ну так вони кажуть, що не постачають, але розуміємо, що вони постачають компоненти, а це для нас дорівнює озброєння, тому що вони допомагають Росії це робити. Бразилія також нібито заявила, що підтримує китайський план. Але, друзі, <laughs> тут така деталь цікава. Ні Бразилія, ні Китай не привітали Путіна вчора з днем народження.
Так.
Запитання, а чому? Ну, значить, в них історія якась своя. І потім, китайсько-бразильський план це не означає, ну, точно так безкомпромісно бути не може. Ні, ні. Це пропозиція, яка йде. Звичайно, коли Путін говорить про Стамбульські угоди, ну, хочеться покрутити вус біля скроні, сказати, ви там, ну, взагалі, вибачте, вас поплавало. Я перепрошую за цей жаргон, але, ну, направду. Я сподіваюся, що українці розділять зі мною цю позицію, тому що коли ви говорите, що ви не маєте права мати армію і так далі, тому подібне, денацифікація, демілітаризація і так далі, второй русский язик державний, ну, це все означає, що ми тоді куди відкочуємося? Навіть не в 14-й рік, а можливо десь у 2004-й. Тоді також було протистояння, просто нагадую, помаранчева революція також була на протистоянні розділеної України. Просто за це вже забули.
Бо це ж було давно, 20 років тому, але я добре пам'ятаю, і багато хто, і ви пам'ятаєте, що тоді відбувалося. Сьогодні, коли у Financial Times виходить чергова стаття про те, що Київ веде таємні переговори з Росією, і далі Financial Times додає, які будуть мати наслідком там територіальні поступки, в матеріалі нічого нового не мовиться. Але справа в тому, що мені це вказує, що зараз на Заході просувають сценарій, за якого Україна має погодитися на те, що ми матимемо де-факто неконтрольовані території, але де-юре не визнані за Росією. Цей сценарій проговориться давно. Чому зараз Офіс президента виступає категорично проти цього? І ми дуже застережно відносимося до цього варіанту. По-перше, для Офісу президента це серйозні політичні репутаційні мінуси. Тому що це буде серйозним підґрунтям для критики, мовляв, для чого було цю війну робити, якщо можна так само було зробити ще, ну, умовно, там, у 22-му році, згадуючи про Стамбульські угоди, бо люди ж будуть, знаєте, додатки ці відкидати, мало кого буде цікавити те, що там демілітаризація, денацифікація. А на тлі можливих проведення можливих виборів в Україні, ну, повірте, що для президента України Володимира Зеленського і його команди це вкрай неприваблива історія, тому що він отримає купу політичного хейту, справедливого. І відчасти справедливого, вибачте, обмовлюся. А що стосується, до прикладу, запуску процесу якогось іншого, то для цього потрібні ресурси. Подоляк, власне, говорить, що нам потрібно отримати максимально більше можливостей для того, щоб. Але загалом то у матеріалі радника керівника Офісу президента багато є міркувань, але мало конкретики, що можна було від чогось відштовхуватися. Втім, Камала Харріс, коли говорить, що ми готові до переговорів із Росією, вона так фактично сказала.
Угу.
Ну от можна читати по-іншому. Ми готові до переговорів з Росією, але за участі України. Без України ми з Росією говорити не будемо.
Ага.
Що це означає? Що Кремль сьогодні фактично веде перемовини з Вашингтоном про припинення війни.
Це добре.
Я сьогодні зустрічаю дописи у російських відомих політологів, там, пропагандистів, так би, мабуть, правильніше, вони кажуть: «Боже, какая беда, Камала Харрис отказалась общаться с Путиным. Это продолжение войны». Тобто, фактично, сьогодні Росія не вбачає в Україні суб'єкта для переговорів. Ну, про що тоді говорити? Якщо вони не хочуть говорити з нами, ну тоді треба їх примушувати. Тут Подоляк правий, і президент правий, що треба примусити Росію сісти за стіл переговорів, але на наших умовах. Тому що реляції про «давайте спалимо Москву», мені дуже подобається картина, яка позаду мене, повірте, вона не випадково. Це те, до чого ми там прагнемо.
Та-та.
Спалити путінську Москву, реально путінську, в переносному значенні цього слова, звичайно. Але ми маємо розуміти, що для досягнення в конвенційний спосіб переваги нам потрібна величезна кількість озброєння, яку нам сьогодні ні Сполучені Штати Америки, ні Європа передати не можуть. Європа конкретно сказала, ну, нещодавнє інтерв'ю Єнса Столтенберга Мабуть, Financial Times, він там стільки їх нароздавав на завершення каденції, що вже з ліку збивається. Він говорить, я мушу признати, що у Європи немає стільки зброї, стільки в Росії, в Росії більше. Це його пряма мова. І до цього часу, на превеликий жаль, ВПК країн Європи, вони не переналаштувалися на військові рейки, тому що у них то війни немає. Да, вони ведуть мову про те, що треба відновити обов'язкову строкову службу, навіть там, де вона була скасована. Це такий маячок і для нас, для України, і для інших країн, що на тлі процесів дуже очевидних у світі, коли формується диктаторська така вісь потужна, ну, треба розуміти, що демократичний світ має чимось щось протиставити, чимось протистояти. І тому і виникають зараз ідеї, як це все діло, да, як оцю всю справу можна приморозити, як правильно каже Подоляк, тому що зараз дійсно це виглядає на якесь замороження. Але проблема заключається в тому, що ні одна сторона, я зараз говорю Захід, ні українська влада сьогодні відкрито не готова говорити з українським суспільством для того, щоб ми давали якусь адекватну оцінку тому, що є, аналітику навіть. Ми просто зараз виказуємо свої міркування і судження. Ми говоримо про те, що ми не можемо втратити територію, це за визначенням так, але нагадуємо, у нас з 2014 року анексований Крим і окуповані окремі регіони Донецької, Луганської областей вже пішов 11-й рік цьому. Політико-дипломатичний шлях врегулювання ні до чого не призвів. Мені відтак і хотілося б, якщо ми зараз наполягаємо на тому, що політико-дипломатичне врегулювання нам нічого не дасть, то запитання тоді, нам коли буде достатньо ресурсів для того, щоб ми, наприклад, вибили росіян з території України? Бо зараз я не бачу якихось класних звітів від Генштабу про те, що ми маємо достатньої кількості там снарядів і таке інше для того, щоб відбивати свої позиції, щоб вибивати росіян з території України. І тут якраз вже, знаєте, запитання до Камали Харріс. Бо вона то правильно говорить, що за участі України, але ви повинні розуміти, вони, до речі, говорять, це розуміють, що ми ж, дивіться, як круто зараз ведемо війну проти Росії, наші солдати не гинуть, а Росія не може поширювати свій вплив на Європу, на інші країни. Ну окей, да, у них проблема велика, і для України велика проблема співпраці з Північною Кореєю, але це не, ну, воно не так для нас так нормально, натякає Камала Харріс. І відповідаючи, до прикладу, на запитання Financial Times журналістів про наші перспективи членства в Альянсі, вона говорить, ну, ми будемо вирішувати це тоді, коли прийде час. Чому вона так говорить? Це добре, що Камала Харріс зараз говорить про інтерес України, але вона є в заручниках, тому що є таке поняття, як субординація, гра в команді з чинним президентом США Джозефом Байденом. Вона іншого просто сказати не може за визначенням. Є певна вже риторика, яка для нас прийнятна. Тому яким вона буде президентом, що буде далі, невідомо.
Відтак, ми лише, перепрошую, Іра, але для глядачів зараз просто поміркували з приводу того, що опубліковано, конкретики сказати, ну, немає просто у нас ніякої бази, немає нічого, бо ця вся інформація закрита. Це просто розмови, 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 не більше. Хоча розуміємо позицію України. Я її особисто також розділяю, маю на увазі зараз влади України. Дайте нам достатньої кількості зброї. Перспективи чому я поки що не бачу.
Зеленський розповів, що план перемоги публічно представлять українцям згодом, коли стратегія стане публічною. Також графік перемовин є на тиждень, тож, можливо, ми згодом побачимо. А можливо, ми побачимо 12 жовтня на Рамштайні якусь більш рішучу позицію, ту кількість зброї, яка нам необхідна, як ви влучно зауважуєте, аби виганяти ворога з нашої землі силою, аби, відповідно, у такий спосіб і підсилювати нашу позицію за майбутнім переговорним столом. Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, каже, що питання України стане великою частиною участі Байдена в Рамштайні, аби ще й великою частиною допомоги та рішучості. Ми побачили після цієї участі. Чи побачимо?
Ну, план миру мали представити нам ще минулого тижня, Єрмак про це говорив. Його не представили.
Так, щось чекаємо.
Ну, мали представити відкриту частину. Щось пішло не так. Ну, зрозуміло, в умовах війни все по плану чітко бути не може. Тут треба відноситися все-таки з розумінням і критично, я не випадково говорю, оцінювати ситуацію. Бо ми, ну, все-таки хотілося б, знаєте, лінійно сприймати. От сказали жовте, значить жовте, біле, значить біле. <clears throat> І ніяких питань нікого не виникає, так зручно, комфортно для багатьох. Нам хочеться почути, що ми отримали купу озброєння і тепер все вирішено. <clears throat> Засідання «Рамштайн» все ж таки обіцяє бути історичним. Обіцяє.
Угу.
Я дуже сподіваюся на це, і навіть риторика з Білого дому, яка була минулої ночі за київським часом, лунала від керівниці прес-служби Білого дому, то вона для нас прийнятна. Але ми цю риторику, друзі, чуємо третій рік. Ну, давайте скажемо відверто. Тому, що на завершення своєї каденції Байден ухвалить, яке рішення, ну, мені зараз вам прогнозувати вкрай складно, я перепрошую, не хочу, знаєте, займатися шапкозакидательством і сказати, що о, все, ми все отримаємо 100%. Щось буде, однозначно, Байден їде не випадково, якесь рішення буде нам оголошено. Але я особисто роблю прогноз, що це рішення буде, знаєте, таке політико-стратегічне.
Угу.
Тобто нам пообіцяють щось на перспективу конкретно, ну, до прикладу, Байден скаже, я вам даю гарантію, що якщо переможе Камала Харріс, то на майбутньому саміті НАТО ви чітко почуєте дату вступу в НАТО. Ну, от розумієте, да?
Угу. Так.
А якщо не переможе, тоді що? Ну, тоді за це має відповідати Дональд Трамп. Позицію Дональда Трампа ми чітко знаємо. Камала Харріс її в інтерв'ю Financial Times повідомила, я розділяю її думку з приводу того, що Трамп закінчить війну в один день. Він просто-напросто припинить постачати зброю і скаже, сідайте за стіл переговорів і домовляйтеся.
Путін, звісно, скаже, віддайте нам 4 області, і абсолютно ніяких інших умов не може бути, Стамбульська угода і так далі. Ну йти ж на це, ну це ж просто самому собі до скроні приставити пістолет. Давайте говорити відверто. Це просто-напросто відтягування в часі знищення України. І як будуть розвиватися події, ну зараз прогнозувати складно. Тому нам, виходячи з цих реалій, що потрібно робити? Говорив, говорю і буду наголошувати на цьому. Максимально спрямувати зараз гроші, усі фінансові потоки, які у нас є, на виготовлення власної зброї. Її повинно бути багато, дуже багато. Щоб уже нам пропонували, до прикладу, як ми з вами вчора обговорювали, американці, а давайте ви не будете бити, і ми вам за це дамо більше зброї та ще й гроші, так як вони нібито запропонували Ізраїлю. Точної інформації поки що немає, але, ну, принаймні така теза звучить. Будемо це робити, ну тоді будемо суб'єктними. І Камала Харріс не буде давати коментарі Financial Times про те, що ми готові говорити з Путіним, але тільки за участі України. Взагалі так питання стояти ж не буде. Ну, от в принципі. Звичайно, навіть і нині там світові лідери тиснуть на Білий дім, аби вони там вгамували Ізраїль у своєму бажанні знищити терористів. Але звучить дико, правда? Бажання знищити терористів вгамувати. Бо є різні заяви, до прикладу, від того ж самого Еммануеля Макрона, який не підтримує політику Ізраїлю. Так само у нас Фіцо говорить, що, дивіться, українці не повинні воювати.
Та-та.
Орбан десь там на задньому плані зараз поки що, поки Фіцо на передньому, вони, мабуть, міняються по черзі, хто там голосніше, хто тихіше говорить. І так, це є проблема, вона складна, вона непроста. Рамштайн, можливо, дасть часткову відповіді на неї, а можливо, ні.
Ну так, бо виходить Лавров і вторить ось цим, дублює мирним, насправді не мирним ініціативам в інтерв'ю Newsweek, яке для чогось його публікує масштабно на заглавній сторінці, про те, що стамбульські перемовини оці теж згадує, які Путін, як ви нагадали, пане Валерію, і каже, що територіальні нові умови має визнати Україна. Ну все, старі пісні не про головне, а про путінське, власне кажучи. Тож це підтверджує те, що Росія готова вести війну просто до кінця Путіна і до кінця свого. Чим ми будемо їй, звісно, перешкоджати. А ось ці заяви Лаврова, вони теж на Захід, і вони якраз і підтверджують те, що Кремль веде переговори, може, і кулуарні зі Штатами про потенційні перемовини.
Ви знаєте, ця стаття в мене, це інтерв'ю викликало якесь таке, точніше, відчуття двох сценаріїв. По-перше, часті публікації Financial Times сьогоднішня знову засвідчують, що є дуже сильне лобі на Заході, публічне, про це говорив Єнс Столтенберг, які готові пропонувати нам, і раніше пропонували саме сценарії зараз зниження інтенсивності війни, переходу там в якусь там менш гарячу фазу і дійсно надання гарантії відповідно до статті 5 Альянсу. Це приваблива історія на перший погляд. Має багато ризиків. Ризики ці треба звести до нуля у прописаних додатках до угоди. Чи готовий буде на це піти Захід?
Хто знає, якщо брати до уваги Будапештський меморандум, то, мабуть, ні. Якщо політики змінилися, але знову ж таки говорити про те, що політики на Заході більш молодої генерації, <laughs> знову ж таки складно. Тому що, наприклад, середній вік політиків у Сполучених Штатах Америки, взяти того ж самого Джозефа Байдена, так він ще був в Радянському Союзі. З усією повагою до нього за ту допомогу, яку він нам передав. Тому я не вбачаю поки що перспективи, що Альянс нам дасть гарантії справжні, що, до прикладу, от якщо зменшиться інтенсивність вогню і там припиниться взагалі, замороження буде, то будуть такі гарантії, що ніхто сюди не піде. Бо попереду цього мали б сказати, що ми готові направити миротворчу місію з військ НАТО на лінію розмежування. Ну так воно має виглядати, друзі. Там не Збройні сили України мають стояти, якщо такий сценарій розглядається, а війська країн НАТО. Якщо ми їхні члени, то вони з нами повинні стояти. Там мають стояти литовці, латвійці, естонці, ці будуть стояти, мови немає. Там американці мають бути. Там мають бути німці, французи. Ну, французи обіцяли також бути. Я такої заяви поки що, не бачу. Тому є той, хто пропихає цей план, давайте його, знаєте, так, спробуємо.
Ага.
Поява інтерв'ю Лаврова, вона мені засвідчує те, що ноги ростуть і також вуха ростуть, мабуть, і в тому числі із Кремля у цього сценарію. Тобто десь попереднє погодження такого варіанту є. Ну ніхто вголос цьому не зізнається. Тому що якого дива, вибачте, публікувати Лаврова зі старими затертими фразами і тезами у Newsweek. Дивне співпадіння. Це західна преса, це якраз зараз розмова на Захід, як тиск на Україну. Дивіться, що ми не зупиняємося, ми продовжуємо і так далі. Ну і останні повідомлення інформаційні, ми бачимо, що в бюджеті Росії додаткові фінанси на наступні 3 роки майже мільярд доларів на контрактників. Далі спрямування більшого відсотка ВВП на ВПК Росії і так далі. Співпраця Росії із країнами вуглеводнями Індією, Азербайджаном продовжується. Ведуться активні зараз дебати стосовно постачання російського газу до Європи. Шмигаль вчора говорив, що ні-ні, ми цього робити не будемо, але будемо виконувати свої зобов'язання відповідно до енергетичної хартії Європейського Союзу. У мене тоді, пардон, запитання, як? Що це означає? Де розшифровка далі цього? Тобто, дійсно, дискусія ведеться доволі непроста. І поява інтерв'ю Лаврова – це якраз продовження такого сценарію. І заяви Подоляка, як рефлексія на це все, воно ж приховане, але читаємо між рядків. Так? Вона мені вказує на те, що Україну дійсно примушують до цього, ставлять за умову. Якщо не погодитесь, ми не дамо зброї. Якщо погодитесь, ну окей, ми дамо зброю, тоді Росія буде розуміти, що вона далі не піде. І це те, що я нині бачу, я дуже хочу помилятися, звісно, в чому. Але поки що маркери мені ці всі вказують саме на такий сценарій.
Пане Валерію, у нас 3 хвилинки буквально. КНДР, якась дивна поведінка в них.
Продовжується. Міністр оборони Південної Кореї Кім Йон Хен вважає, що КНДР могла таки направити своїх військових в окуповані Росією українські регіони. Кім Чен Ин каже, що будує військову наддержаву вже далеко не перший раз. А при цьому в Центрі протидії дезінформації при РНБО його очільник Андрій Коваленко говорить про те, що війська КНДР вже в Україні в обмежених кількостях, переважно інженерні, а деякі вже і загинули. А вони готові піти і на щось більше і давати ці війська не тільки для тренувань і для обміну досвідом, і для інженерних робіт, а можливо і для повноцінного ведення війни.
Ну, ми ж так само дуже сумнівалися в тому, що Північна Корея буде передавати снаряди Росії.
Так. А потім ще ракети.
Ще в рік тому... Прошу?
І ракети потім ще балістичні.
Так, і зараз уже вголос говорять, що Північна Корея є найбільшою проблемою для України, більшою, ніж Іран, набагато. Ну, ми про це знали кулуарно ще там півроку тому. Така інформація була. Влада, звісно, або оприлюднювала її, або ні. Сьогодні американці говорять, ну, ми готові ввести додаткові санкції проти Північної Кореї. Окей, прекрасно. Але поряд з тим Сі Цзіньпін говорить про те, що ми готові розширювати співпрацю також з Північною Кореєю. То, можливо, санкції треба зводити не проти Північної Кореї, а проти Китаю.
Китаю. Так.
Так, мабуть, логічніше було. Північна Корея не зупиниться ні перед чим, друзі. Ну, вони постачають сьогодні снаряди. Половину снарядів, які сьогодні випускають по Україні, це північнокорейські. Вони постачатимуть сюди і солдат своїх, і в них їх багато. Вони вже навчені. Плюс-мінус, добре, гірше, але ж ви бачите, що ну, Росія ж, їй не важлива навченість, їй важлива кількість. Тому Захід, якщо він ну, буде й далі ховати голову в пісок, мовляв, нічого не відбувається. У мене тут цікава історія з ракетами «Атакамс» касетними. А ще у 22-му році, коли почали говорити про часткову мобілізацію на Росії, коли почали набирати росіян, Джозеф Байден сказав: окей, не хвилюйтесь, все буде нормально, є касетні снаряди, і ця величезна кількість живої сили, яка буде перти хмарою на Україну, вона буде просто-напросто знищена ними. Був випадок один чи два, ми бачили, коли застосовували ці дуже ефективно по місцях скупчення живої сили росіян касетні снаряди, але потім сказали: ой-ой, цього робити не можна, бо це тероризм. Я перепрошую, як би тут стриматися, щоб не сказати, вибачте, в прямому ефірі. А те, що вони роблять з нами, це не тероризм. Ми повинні мовчати, ми повинні казати: ой-ой-ой, цього робити не можна, тепер на одного російського військового має бути 5 FPV-дронів, щоб його знищити. Ну, друзі, так воно не буде виглядати. Врешті-решт повинні зняти рожеві окуляри і в Вашингтоні, і у Брюсселі, і розуміти, що без дозволу нам використання найширшого спектру озброєння зупинити тепер і Північну Корею в Україні буде вкрай складно. Бо ми, точніше, Захід ховає, ховає голову в пісок, нічого не відбувається, не дивимося до гори, все дуже добре, але насправді це дуже серйозна загроза. І сьогодні альянс Росії і Північної Кореї, який зараз мовчазно підтримує Китай, Це дуже серйозний виклик для всього євразійського континенту. І тоді євроатлантична співпраця лише буде, знаєте, так у мріях для Сполучених Штатів Америки. А там і до США доберуться не так довго.
Ну так, однозначно, і океан таким не стане на заваді. Пане Валерію, безмежно вдячна вам, вдячна за сьогоднішню розмову.
Так. Навзаєм.
Ми ставимо всюди три крапки, бо нам є що обговорити і далі. Ми з вами зустрінемося в цьому форматі вже буквально в четвер. Друзі, ви теж приходьте, майже 2000 нас дивилися онлайн. Дякуємо вам за вашу активність. Пане Валерію, до побачення, бережіть себе, до зустрічі.
Хай щастить.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова звати мене. Друзі, підписуйтесь на YouTube пана Валерія, активне посилання в описі під цим відео. І на YouTube 24 теж підпишіться. Ми вам дуже дякуємо, що вас дедалі більше разом із нами. Спасибі за довіру. Залишайте свої коментарі, бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Переможемо.